Христос народився. Е, Я прочитаю Євангелія від Луки, другий розділ, дев'ятий, з дев'ятого вірша. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Сідайте. Я хочу прочитати далі трошки цю історію. Нам вона всі знайома, і тим більше вчора була у нас така вистава. В принципі, сьогодні дуже багато буде щось, ми будемо дуже багато нагадувати і дуже багато інформації буде повторитись, але я думаю, щось новеньке ми для себе таки візьмемо. Я читаю далі з дванадцятого вірша. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи, пастухи зачали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія усі всі слова свої зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Коли ж виповнилось вісім днів, вісьмий день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел сказав перше, ніж він був у утробі зачатий. Е, така історія нам всім знайома. Е, ми її неодноразово чули, як я вчора таку думку мені з'явилась в голові, що я цю вже історію переживаю двадцятий раз. Е, да, ну, двадцять років переживаю двадцятий раз. Ну, я думаю, що да, ми набагато чаще переживаємо, тобто ми її згадуємо там більше, ніж скільки нам років, да, але ця історія для нас, вона, якби, ну, можна сказати, ну, схожа, да, вже, вже обговорювалась з різних сторін, на різні теми. Тобто вже таке відчуття, як будто, може, щось нам, ну, ну, ми вже все знаємо, да, що нам ще про це говорити. Тобто, але, тобто ми кожен раз, коли згадуємо якусь історію, да, наприклад, то ми не можемо все до кінця одно, ну, однозначно зрозуміти, да, і якісь новенькі такі моменти, які ми можемо для себе відкривати. Е, і я б хотів би поговорити сьогодні Ну, так проповідь я свою назвав, що Бог, який тримає обіцянки. Е, взагалі ми, як читаємо там саме це десятий і одинадцятий вірш, там так написано: «Не лякайтесь», да, це ангел їм сказав, бо я благовіщу вам радість велику. Е, ну, для євреїв того часу це було насправді велика радість. Е, да, тобто ми знаємо, що там і дуже складні часи були, і вони були в такому, ну, окупації, да, Римської імперії, і податки були великі, да, тобто ця сценка, яка вчора показувалась, там про це також говорили, що налоги великі, і важко жити, що от би нашим дітям краще було, да, тобто, що раніше було, то й зараз. Ми думаємо, що колись буде краще. І ось сталася, ну, вам радісна новина, радість велика, да, саме пастухам вони кажуть, ці ангели. Е, тобто, народження Месії, воно насправді було е, обіцяне через пророків, тобто ще, давним, ну, ще багато років тому назад. Е, і ми, я зараз прочитаю два місця. Це перше місце Ісая сім, чотирнадцять. Е, Тому Господь сам дасть вам знак. Ось діва в утробі зачне, і сина поробить, ой, породить, вибачте, е, і назвеш е, йому ім'я Іммануїл. Наступне місце це е, Михея, п'ятий розділ, другий вірш. А ти, Віфлеєм Єфрата, хоч малий ти у тисячах Іуди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постаття його від днів віковічних. Тобто навіть ці місця з Біблії і вчора згадувались на, на цій виставі, да, тобто проговорили саме як в сюжеті такому, це все нам відомо, коли пророк тоді виходив і казав, да, що в Віфлеємі родиться нам Спаситель. Тобто це було обіцяно дуже-дуже давно. Але якщо ми будемо уважно читати, да, там далі не тільки сказано, що тільки цим пастухам вам радість велику, але там далі написано, що станеться усім людям. Тобто усім людям це означає, що і нам. Е, і теж можна прочитати один таке пророцтво, теж яке в Біблії написано, да? Е, ця подія, вона насправді має принести радість не тільки іудеям, а ще й всім людям, всім народам. Е, теж прочитаю це Ісая, сорок п'ятий розділ, шостий віршик, там так сказано. Е, і він сказав, е, того мало, щоб був ти мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля, але я вчиню тебе світлом народів, і тут уважно, щоб був ти спасінням моїм аж до краю землі. Да, тобто, ну, Ізраїль там знаходиться десь внизу Азії, а по, до краю землі це, ну, до краю землі, да, тобто геть вся наша земля. Тобто, Ісу, ну, Бог посилає Ісуса на землю, щоб Він був Спасителем аж до краю землі.
Да, і давайте ми з вами е, поговоримо трошки, що ж дає нам ця радісна новина, що родився Ісус. Е, перше, що я виділив, це спасіння від гріхів. Е, прочитаю Євангеліє від Матфія, Матфія, перший розділ, двадцять перший вірш. Е, «І вона вродить сина, ти ж даси йому імена Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Тобто Ісус спасе людей від їхніх гріхів. Тобто і нас теж спасе від наших гріхів. Тобто людство, воно що? Воно завжди буде жити під тягарем гріха. Завжди. Тобто це, так сказати, наша людська природа. Але якраз саме народження Ісуса, вона відкриває такий шлях до спасіння. Е, тобто, коли родився Ісус, це запустило цей е, Божий план, запустило цей механізм е, спасіння всього людства. Да? Тобто без, без народження Ісуса ми б не мали би взагалі надії на вічне життя. Це ми розуміємо. Е, другий пункт, який я виділив, це мир із Богом. Тобто ми будемо мати мир з Богом. Е, це те, що ми сьогодні вже читали. Е, там, може, трошки зверну увагу, там це Луки, е, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Там так написано. Слава Богу на висоті і на землі мир. Тобто, коли родився Ісус, на землі стане мир і буде мир далі. Тобто, і там далі написано, що у людях добра воля. Тобто цей мир, він для наших сердець і відновлення стосунків з Богом. З Богом, да? Тобто там ж саме в пророцтво було написано, що спасти не тільки іудеїв, да, а ще й всіх, тобто зібрати і відновити стосунки з Богом. Тобто саме через Ісуса Христа. Тобто Христос, коли Він народився, Він стає таким мостом між людством і Богом. І ми можемо тепер з'єднуватися з Богом через Ісуса, через Ісуса Христа, приймаючи Його як свого Спасителя. Наступний пунктик – це радість через виконання Божих обіцянок. Я так виписав. Тобто, трошки зараз поглибимося в історію, швиденько. Тобто, насправді, поколінь народження Ісуса чекалось дуже-дуже довго. Тобто, я сам, насправді, скільки цих двадцять років святкую Різдво, я не знав це, поки не почав готуватися. Я думаю, для багатьох буде здивов... ну, здивуванням, що ще перше пророцтво про народження Месії, це ще було обітниця в Едемі. Тобто ще це написано в Буттях, ну, Битіє, да, третя глава, п'ятнадцятий розділ. Там це саме перше вообще, взагалі пророцтво про Месію. Воно ще було дане в Едемському саду, там, де коли в нас було гріхопадіння Адама та Єви, то ну, це було приблизно чотири тисячі років до народження Христа. Бог тоді обіцяв, що е, Потомок жінки е, зітме голову змія. Тобто, е, ну, дитя жінки, воно е, з, ну, звергне голову е, змія, тобто сатани. Тобто хтось родиться від жінки, хто, е, так сказати, побідить сатану. Тобто це взагалі таке найперше, тобто для мене це було таке новеньке, я раніше не знав цього, і я думаю, може хтось так, також не знав. Тобто це така цікава інформація, що аж за чотири тисячі років до народження Ісуса Бог вже е, давав таку, таку обітницю. Е, потім, е, десь приблизно ще за дві тисячі років до народження Христа, Бог про це говорив, коли е, обіцяв Аврааму, що саме через його, ну, через його потомство Бог благословить всі народи. Тобто ми знаємо, да, що Авраам – це потомок всіх євреїв, і саме через євреїв в нас прийшов Ісус, Месія, на нашу землю, і через нього ми маємо спасіння. Також такі більш чіткі обітниці, це з пророцтв, да, які ми сьогодні вже читали, це Ісая, Михея, це приблизно сімсот-п'ятсот років до народження Христа. Тобто це напродовж всього взагалі створення світу, да, від чотирьох тисяч, потім двох тисяч років до Христа, потім, коли вже був саме, так сказати, падіння ізраїльського народу, да, коли вже не було, ну, почти не існувало, були в рабстві, все одно весь цей час Бог тримав цю свою, ну, можна так сказати, тримав таку інтригу, можна сказати, що от дві-чотири тисячі років назад сказав, потім ще раз повторив, потім ще п'ятсот-сімсот років назад повторив, і люди цього чекали. І якраз було таке складне становище, люди чекали якогось чуда. І ось проходить, так сказати, можна сказати, чотири тисячі років від першого, е, взагалі, першої обітниці, і Бог виконує свою обітницю. Тобто, ми можемо сказати, що Бог, він тримає свої обітниці. Да? Тобто, що Бог сказав, воно сто відсотків відбувається. Е, можна ще буквально декілька прикладів, е, теж таких е, обіцянок Божих, які збулися, е, саме до ізраїльського народу. Да? Коли Бог обіцяв, що він виведе ізраїльський народ з Єгипту, так, ми знаємо теж, що він вивів свій, свій народ з Єгипту, це теж така, він пообіцяв, він зробив. Е, потім, е, такий, такий теж класний такий віршик, е, це написано в Ісуса Навина, е, двадцять перший розділ, сорок п'ятий вірш. Не залишилось жодного слова з усіх добрих слів, які Господь говорив дому Ізраїля. Усе збулося. Тобто все, що Бог казав е, ізраїльському народі, коли там був е, Ісус Навин, все збулося. Нічого Бог не залишив невиконаним. Тобто ми можемо з певністю сказати, що Бог, він виконує свої обіцянки. Е, ну, і давайте тепер до нас вже поближе підійдемо, що, що ж нам дають ці Божі обіцянки, і що які обіцянки чекають на нас, як на віруючих людей.
Е, ну, ми вже сьогодні згадували, перша така взагалі найважливіша, я думаю, обіцянка, що е, обіцянка спасіння для всіх народів. Е, ми знаємо всі на пам'ять, ну, я думаю, більшість знає на пам'ять вірш Івана три шістнадцять, да? Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, а мав вічне життя. Да? Тобто Бог нам таке дає обітницю, дає таку ну, обітницю, що всі, всі, хто повірить, вони будуть е, мати спасіння, буде доступне для них спасіння. Е, класна обітниця. Е, наступна обітниця е, це обітниця Святого Духа. Е, в діях, е, в діяннях святих апостолів написано в другому розділі, е, тридцять восьмому вірші. Е, Бог обіцяв, що дар Духа Святого буде на тих, теж, хто в нього вірує. Тобто, хто буде мати віру, на нього зійде Дух Святий. Е, наступне, да, це у нас обітниця вічного життя. Бог обіцяє нам вічне життя. Е, це я прочитаю в першого Івана два, двадцять п'ять. Е, а оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам, вічне життя. Тобто він, тобто Бог сам обіцяв нам вічне життя. Тобто ця обітниця присутня, теж, що ми маємо надію на вічне життя. Тобто, і як можна теж повторитися, що народження Христа, Христа це якраз стало таким першим кроком до виконання оцих всіх обітниць. І також у нас ще є така обіцянка, що Бог повернеться, що Його повернення буде. І ми цього теж чекаємо. Е, прочитаю декілька теж е, віршиків з Біблії. Е, Дії святих апостолів, перший розділ, одинадцятий вірш. Е, ангели сказали, що Ісус повернеться так само, як і вознісся. Да? Там, ну, ви, я думаю, теж багато знають історію, що коли Ісус підносився вже з землі, то прийшов ангел і сказав, що Ісус повернеться на землю так же само, як Він і е, підіймався. Да? Тобто, і ми, в принципі, чекаємо всі, коли прийде вже ж Ісус. Е, також ще є нам е, одна обітниця, це вона записана в об'явленнях, е, двадцять перший розділ, четвертий вірш. Бог створить нове небо і нову землю, де не буде смерті, плачу та болю. Тобто ми всі чекаємо на цю, на виконання цієї обітниці, що ми рано чи пізно всі туди попадемо, і там буде нова земля, новий дім наш, да, де не буде ні смерті, ні плачу, ні болю. Тобто буде дуже класно. Да? Тобто і ми, як віруючі люди, і ми, маючи надію на виконання, тобто ми знаємо, що Бог виконує свої обітниці, і Бог нам це вже сказав, Бог вірний своєму слову, і ми вже чекаємо цих обітниць, виконання цих обітниць. Як ми маємо е, взагалі може реагувати або відповідати на ці обіцянки?
З довірою, да? Тобто ми маємо довіряти Богу. Тобто в нас немає причин не довіряти Богові. Тобто ми, бачачи історію як ізраїльського народження, історію народження Ісуса, ми бачимо, що Бог виконує свої обіцянки. Тобто ми маємо довіряти Богу. Е, коротенький такий віршик, притчі, третій розділ, п'ятий віршик. Надійся на Господа всім серцем своїм. Да? Тобто потрібно надіятись на Господа всім своїм серцем, е, тому що, як вже сьогодні говорили, що саме народження Ісуса показує, що ми можемо довіряти Богу, ну, на сто відсотків, тому що Бог, якщо Він щось сказав, Він це виконає. Е, також ми маємо дякувати Богу за те, що взагалі Він нам дає якісь обіцянки. Да? Тобто Бог, по суті, нам нічого не винен, але Він нам пообіцяв, і ми маємо бути вдячні за це. Е, дякуйте Господу, бо Він добрий. Це записано в е, псалмах. Е, і очікувати з вірою. Написано в Євреям, десятий розділ, двадцять третій вірш. Тримаймося непохитно надією, бо вірний той, хто обіцяв. Бог вірний. І ми це з вами знаємо, і ми маємо бути впевнені в ньому і триматися непохитно, так, як тут написано. І я би хотів такий маленький висновок в кінці сказати, що саме народження Ісуса – це якраз доказ Божої вірності, що Бог, Він, якщо сказав, Він виконає. Тобто, якщо Бог сказав, то немає сенсу щось там думати, чи буде, чи не буде. Бог вірний, і це саме Він доказав, коли народився Ісус. Е, і нам потрібно радіти, що Бог е, виконав свою обіцянку саме про народження Ісуса, е, і Він продовжує діяти в нашому житті. Тобто і далі Він дає нам обіцянки і на майбутнє для е, нашого майбутнього життя. Е, і я хочу побажати нам всім, щоб ми е, з такою надією ці обіцянки чекали Божого і приходу, і е, надію мали всі на вічне життя. Е, Христос народився. Давайте ми з вами помолимося, подякуємо Богу за цю взагалі подію, що Він прийшов в наш світ, і Він виконує свої обіцянки, що Бог вірний. Давайте за це ми подякуємо Богові. Бог